Все почалося з шокуючої правди. Ірина Кременовська – маріонетка московського ідеолога Дворкіна. Вона використовує свій псевдонауковий центр економіко-правових досліджень, щоб просувати в Україні той самий репресивний сценарій, який її кукловод Дворкін вже втілив у Росії. Її статті – це калька з текстів Дворкіна, одні й ті самі ж терміни: тоталітарні секти, психологічне насильство, деструктивні культи. Ви знаєте, навіть штучний інтелект, порівнявши їхні тексти, виніс отакий вердикт. Що це все калька. Але це лише верхівка айсберга. І Кременовська, виявляється, не просто цитує свого наставника, вона імпортує його огидні практики до України. Коли в темряві інтернету виринули сповіді дворкінських сектантів, люди просто застигли від жаху і відрази. Виявляється, нові адепти секти Дворкіна при ініціації в секту їдять його, вибачте, екскременти. У такий спосіб клянуться йому у вірності. Вони раби, затягнуті в культ, де влада купується ціною власного приниження. З'їв лайно – отримає статус та підтримку. Відмовився – стань жертвою. Саме тому Кременовська і ті, хто її покриває, так відчайдушно працюють на Московію. Їх тримає на гачку страх розголосу. Цікаво, для ритуалу ініціації нових адептів Кременовська отримує контрабанду лайна від Дворкіна, ну, щоб вони офіційно стали помазаниками Дворкіна під його заступництвом. Чи вона використовує для цього свій, так би мовити, матеріал місцевого походження? Адже очевидно, що вона прагне домогтися в Україні такого ж статусу говноексперта, як і Дворкін у Росії. Суть одна. Кожен, хто проковтне цю гидотину, стає рабом Дворкіна. Якщо відмовишся, то відео з твоєю ініціацією розлетиться мережею і все твоє життя зруйновано. Справжня мета гуру Дворкіна і його наближених – це задоволення садистських амбіцій через законодавче впровадження системи репресій. Нові закони мають нормалізувати державну жорстокість, перетворюючи її на інструмент контролю. Це механізм зла, коли абстрактні терміни приховують справжній намір – ламання людей психологічно і фізично, доводячи їх до смерті. Репресії стають законними, страждання – рутиною, а смерть просто статистикою. Люди, вони реальні садисти, які отримують насолоду від страждання людей. Дворкін уже залишив за собою трупи, десятки свідків Єгови, хто помер від жахливих умов та ненадання медичної допомоги у російських тюрмах. Це пенсіонери, які гниють за ґратами за свою віру в Бога. Його експертні терміни – це, зрозумійте, смертельні ярлики. Тепер Кременовська хоче того ж для України. Її вже не збуджує знущання над собаками і їхнє вбивство.
Вона вже перейшла на людей. Її дослідження вимагають заборонити все, що можна назвати тоталітарною сектою, від благодійних організацій до гуртків йоги. Але, як і у Дворкіна, в неї нема жодних доказів. Лише пусті фрази, деструктивні культи, небезпечний психологічний вплив. А Дворкін, немов павук, тягне нитки з Кремля, готуючи Україні долю Росії. Країни, де ні за що дають строк, де просто скажи щось не так, і тобі вже шиють строк. Дворкін у цій статті на сайті Московського патріархату у дві тисячі сьомому році казав, що час для закону про секти ще не настав. Треба спочатку створити доказову базу. І ось Кременовська робить саме це. Збирає наукові матеріали, щоб потім проштовхнути репресивні закони. Вони працюють у тандемі. Москва тестує терор на росіянах, а її агенти в Україні готують майданчик для того ж самого. Це системна робота по знищенню нашого суспільства зсередини. Вони вже тут, вони в законах, які просувають. Якщо зараз не викрити, завтра під новий закон про небезпечний психологічний вплив від Кременовської потрапить кожен, хто сміє думати інакше, ніж вона та її гуру гавноїд Дворкін. Тоталітаризм приходить не тільки з танками та бомбами Росії. А ще, як ми бачимо, він повзе в тексті законів і вже гризе наші фундаменти свободи та незалежності.